Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Леонардо Бовіо, захисник Інтера, він якраз виходить з перших хвилин вперше на Фаво. Ну і завершуючи одразу мову про зміни у складі італійців, відзначаємо, що у запасі залишився, але організувати атаку у відповідь не вдалося. Збалансованість якась у діях футболістів, які перебувають у процесі становлення як індивідуально, так і командно до м'яча. Іде контратака збірної України, передача на вихід. Про відкривалися два форварди збірної Італії. Не дуже це грамотно, як на мене, але добре для збірної України, яка перехопила м'яч і йде в контратаку. Гамзик вирізає зовнішнім боком на Зудіна. Але проти того Ам'єре дограв. І передачу якраз виконати таку, щоб, як то кажуть, просто в голову прилетіла нашому форварду. Ну і, власне, Зудіну теж важко було позицію обрати і протидіяти одразу кільком захисникам збірної. Реджані. Ну, територію вже міцно італійці. Чекає він партнерів, наближаючись так повільно. Ну і вже повертаються наші гравці, але Іньячо бере гру на себе. Тягне м'яч цей з нього спостерігача. І якби не Алесандро Лонгоні, нічого не може зробити поруч з ним там. Наш футболіст одразу виникає, коли м'яч у Пріско опиняється, і все. На цьому конструювання атак збірної Італії значно з перерви у другому таймі.
Дуже агресивно діяв. І зараз він збірної України стандартами. Зараз італійці заробляють один їх за одним. Іде небезпечний простріл. Товариський поєдинок проведе команда Ю двадцять збірна України, яка готується до чемпіонату світу, що відбудеться. Шість футболістів у штрафному майданчику. Висока подача. І підбирання намагаються виграти збірна Італії. Продовжується атака, удар! Руку комусь з українців влучив, але арбітр на кутовий вказує. Подача висока, не виходить Ходасевич. Дуже важко там було це зробити. Питання, яке як подарунок сприймному. Тут, звичайно, можливо, хотів він залишити м'яч у межах поля. А так буде ще один стандарт, тепер вже кутовий. Відскок. Вкидання ауту сильне до штраф. Ходасевич вперед м'яч спрямовує. За неабияку самовідданість нашим хлопцям. Перший тайм, безумовно, вони собі до активу можуть занести в плані гри, що, якою вони створювали.